З Божою милістю хотів би вам би поділитися своїм откровенням, тільки що прийшло. Каїн підібрав зерно, яке лежало на дорозі, і приніс його в жертву Богові. Це нагадало дві притчі Єшуа Хамашиа Адоная. Перша притча — це про таланти. Помните, там таланти, які один, ну, заховав і віддав цьому хазяїну, тобто повернув те, що він хазяїн давав. Це, і він розгнівався на нього. Оце таланти, це якраз приношення в жертву, тобто віддавання наші Богові. І друга притча — це по поводу зерна, яке посіяне в доброму землі, в тернах і оце в камені і при дорозі, де горобці розпідали. Оце Каїн якраз підібрав те зерно, яке при дорозі. Тобто цим самим показуючи, що він не слухав батьків, не слухав Слову Божому, а жив своїми думками, своїми цим і боявся Бога, звісно, і повертав оце таланти, які він закопав просто на все. Авель же ж навпаки, його брат Авель, якого він вбив, на якого він розгнівався, розгнівався за те, що не полінувався це Слово Боже прийняти в серце і маючи страх Божий. Але ж і віддав цей талант Богу назад. Ці дві притчі видно, що Авель ж навпаки прийняв це слово, в нього появились плоди, і, тобто, це було плодовита, ну, тобто почва чорнозем, як сказати, Авель, і появились плоди, і він віддав ці таланти, десь, ну, там, приумножив таланти, які давав Бог. Тобто кожному людині Бог дає таланти. Страх Божий у кожної людини є. Він все рівно, як не сопротивляється, повертається до Бога. Но приходять часи, коли ти віддаєш ці таланти, тобто приносиш жертву. От якраз оці жертвоприношення — це є віддавання цих талантів. От, і думайте, що ви робите сьогодні і як ви чините кожен день. Чи ви читаєте це Слово Боже, тобто якби це зерно не піднімаєте, ну, з якої почви піднімаєте, в стернів чи в кам'янистому, де воно, ну, вмерло, де немає плоду, чи це ви чорнозем для Бога. От, амінь.